Доброго дня, друзі! Вітаю вас наступаючим святом з Бельтайном. Він у нас надходить коли? З 30 квітня наступає на 1 травня. І давайте з вами трошечки про нього порозмовляємо, трошечки вам розповім, що це значить і на що нам треба звернути увагу. Це свято, стародавнє свято, яке відзначається от зараз, і це наше язичницьке походження, слав'янське походження, та це і пов'язано, Бельтайн взагалі, це і древньогерманське, але не тільки. Я вам зараз проведу таку паралель, щоб ви могли подивитися, як це може проходити для нас, для слов'ян. Це свято, коли йде переход від зими до літа, оновлення природи і магічні обряди. Це свято родючості та літа. І взагалі це свято більш, ну скажімо, де жіноче. Чому? Тому що матінка земля якраз пробуджується в цей час, і якраз матінка земля, так, це більше як жіноча суть. І жіноча суть, котра вбирає в себе силу відродженої природи для того, щоб потім народити щось нове, щоб відроджувалося та все довкола. І новий світ, і світло, і природа, і земля, і родючість, та все. Це одне з 8 свят колеса року в кельтській традиції, що символізує якраз початок літа. І свято присвячено Богу Сонця, родючості і матінки природі. І свято, що присвячене, знаєте кому, як називався Бог? Бог Беленус. Про нього навіть вам трошечки розповім потім. Що робилося? Розпалювання багать. Вогнище символізували сонце, очищення та захист від злих духів. Розпалювалося вони десь на вершині якоїсь місцевості, от там, де жили люди, але тільки отак на вершині, щоб було. І люди гасили навіть вогонь у домівках і запалювали його знову від священного багаття спеціально, для того, щоб привнести оцей священний вогонь до себе додому. Це славлення буде сонця, природи, матінки землі. І це час тепла та сприятливої погоди для майбутнього врожаю. Тому святкування припадало якраз на пору року, коли на півночі Європи тепліло вже, і коли вже можна було щось сіяти, робити для того, щоб потім уже ми отримали з вами врожай. В середньовіччі за часів інквізиції та масового переслідування відьом вважалося, що на Самайн, це сучасний Хеллоуін, і Бельтайн, відьми на мітлах летять на гори, брати участь у шабашах і пакостити смертним. І дзвонили церковні дзвони, щоб відлякати відьом і не дозволити їм полетіти, що люди здіймали шум і інше. Ну, таким чином робили ну скажімо так, спотворили це велике свято. Католицька церква намагалася християнізувати навіть Бельтайн, проте після невдалих спроб просто заборонила його. Ну, його, правда, намагалися прив'язати до монахині, яка жила у VIII віці, святая Вальпургія, і от назвали Вальпургієва ніч. Ну, пов'язали взагалі це з відьмами, антихристиянськими намірами, злом і як решту язичницьких традицій, які суперечили християнським догматам, вони вирішили заборонити. Були випадки навіть спроби перейменувати свято на честь одного зі святих, Вальпургії, наприклад, чи у Франції 1 травня стала місяцем Святої Діви Марії, і її статуї коронували квітковими вінками. Ну, а у нас намагалися це все витиснити. І от навіть перейменували як Святої Вальпургії, Вальпургієва ніч. Ну, багато чого робилося для того, щоб притягти наші свята, наші справжні свята під інші якісь егіди і перетягнути цю енергетику під інші егрегори, для того, щоб вливалася туди сила, і сила, яка могла так само підтримати, наприклад, ту ж саму християнську віру. Чи, наприклад, пам'ятаємо, як у часи Радянського Союзу Бельтайн спотворили і зробили 1 травнем. Так, як от 1 травня, День праці, як там, Мир, труд, май, я пам'ятаю це дуже добре. Його так само зробили комуністи, соціалісти, як другий інтернаціонал, Міжнародним днем трудящихся, на згадку про події на ринку сіна в Чикаго колись. До чогось прив'язували, для того, щоб просто перетягти цю енергетику, перетягти для себе. Ну і от таким чином руйнувалися наші корені, наші і істоки, для того, щоб взяти це все, переінакчити. А все ж таки це дуже могутнє свято. Я вас все одно вітаю з ним. І коли прославлявся той же самий Бог Беленус в кельтській традиції, це Бог сонця, світла, тепла, зцілення, покровитель Бельтайну. І він уособлював собі відродження природи, очищення, життєву силу нову, пов'язану з вогнем, цілющими водами, цілющими травами. І чоловічий архетип світла. І часто він виступав в парі з жіночим божеством Белісамом. І так само ми можемо провести з вами отаке споріднену таку ниточку для того, щоб подивитися, який же Бог іще є за ним. А це так само наш слов'янський Бог Дажбог. Називали його Дажбог. Це Бог сонця, добробуту, щедрості, життя. Оце один із найшановніших богів давніх слов'ян. Також він уособлює життєдайне тепло, силу врожаю, процвітання. І Згадується як навіть пращур нас, славян. Сонце то Дажбогове око, оце так звучить. І тому вони дуже-дуже пов'язані. Це сонячні божества, які уособлюють життєву силу, оновлення природи, перемогу світла над темрявою. Їх можна вважати духовними відповідниками в різних традиціях. І у сучасних обрядах ми можемо так само інтегрувати образ Беленуса в український контекст як архетип внутрішнього світла, що веде до відродження, наприклад, України поряд із нашим Богом Дажбогом, Хоре та Живою. І по-іншому так воно і називалося ще Живин день. Живин. Коли відновлюється нове життя, коли починається із збирання цілющих трав. До речі, цей день, якщо вони збиралися в цю ніч, трави набувають особливої сили, а потім можна було цим скористатися. Наш Живин день, присвячений богині Живи, покровительниці життя та родючості, і проводилися ще обряди очищення, збирання трав та ворожіння. А тому це перехід, знову ж таки, від світлої частини року, оновлення природи та духовного очищення. Вони нагадують про глибокий зв'язок людини з природою та циклами життя. Якщо в цей день ви десь зможете віддячити якось нашу природу, наприклад, посадити хоч якесь зернятко в горщик, посадити якусь рослинку, чи віднести щось для тваринок, наприклад, до парку, до лісу, чи нагодувати якусь тваринку, яка до вас прийде. Оце, значить, як ви входите в контакт якраз із Живою, ви входите в контакт з цим святом, з нашою матінкою землею, і, повірте, вона вам відплатить своїм коханням, відплатить своєю турботою, своїм захистом. На довгі-на довгі моменти. І можна так само нам зробити таку з вами практику для притягування нашої, наприклад, перемоги. Можна зробити так, запалити свічечку, краще білу, червону або золоту. Можна покласти рядышком якусь квіточку або гілочку дерева, як символ життя та оновлення, чисту воду в чаші поставити, як символ очищення. Створіть таке потім спокійне місце. Можна покласти навколо свічки кільце з каменів навіть викласти, трав, квітів або малюнків символів нашої України. І запаліть те світло і скажіть: запалюю світло перемоги. Вогонь очищає, захищає, веде до світла. Спостерігайте за полум'ям. Уявіть, як із кожною іскоркою зміцнюється наш дух, стає сильнішим, стають сильніші наші люди, наші воїни, взагалі наша земля. Сформуйте оце новий намір, сформуйте. А після завершення ритуалу віднесіть квітку або гілочку на природу, до дерева, до річки, або просто на землю зі словами подяки. А якщо знову ж таки в цей день ви щось посадите, буде взагалі дуже-дуже-дуже добре. Можна створити ще практику таку, давайте з вами проведемо таку невеличку, як щит перемоги. Що ми з вами зробимо? Ми з вами прямо як ото промалюємо такий щит, наприклад, отак от прямо зробимо щит.
Таку нашу. І пропишемо Соулу, нашу руну Соулу. Це сонце, сила життя, перемоги, дай Бог, так само він в цей день більше активний. Тейвас, сила і правосуддя, перемога через честь і справедливість, і Альгіст, наш Альгіст, захист, захист вищих сил, захист від ворогів, підтримка вищих сил. І, як ви бачите, він же у нас дуже подібний до нашого тризуба. І що ми зробимо з вами? Намалюємо цей рунічний став, цю комбінацію на аркуші. Можна навіть вийти на двір, якщо захочете, і так паличкою на землі прорисувати. І що зробимо? Запаліть свічку поруч цього символу, можна на папірці це намалювати. Налаштуйтеся, таке глибоке дихання, відчуйте свою силу, як частину сили України. І прокажіть свій намір. Можна просто проказати. Я закликаю сили перемоги, справедливості та захисту, нехай вони ведуть Україну до свободи і миру. Уявіть, як цей став запалюється золотим світлом, розширюється на всю землю України, вкриваючи її щитом світла. Уявіть це все. Потім подякуйте рунам і можна промовити: дякую за підтримку, хай буде так. Хай буде так. Можна потім чи спалити папірець з вдячністю, а можна закопати папірець. І нехай воно набирає силу землі. Якомога побільше. Можете проголосити от те, що піде на душу. Можна сказати так. Нехай сила світла очистить нашу землю від темряви. Нехай дух народу буде непереможним. Нехай перемога прийде швидко і з честю. Можна сказати так. Тому зробіть такий заклик, і нехай перемога до нас прийде. Я навіть під відео дам ще вам таке невеличке, як молитву, як заклик, для того, щоб могли ми проголосити. Світло великого вогню, почуй наш голос. У ніч переходу і оновлення ми стоїмо разом, душами з'єднані, серцем єдині. Ми закликаємо силу життя і перемоги. Нехай наші воїни будуть непереможні, нехай зло буде розвіяне, як дим у повітрі. Нехай Україна постане у сяйві, вільна, сильна, недоторкана. Вогонь очисти, вода благослови, земля підніми, небо захисти, слово наше міцне, воля наша ясна. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Проговоріть тричі, це посилить енергію. Якщо це ви всі зробите навіть, наприклад, надвечір сьогодні чи завтра вранці, то ми зможемо посилити силу і притягти, от відновити ту енергію і притягти скоріше якраз нашу перемогу. То нехай воно буде так, тільки так і ніяк інакше. Тому святкуємо і знаємо, що наші пращури, що наш рід, що наша земля, що все наше стоїть за нами. І якщо ми їх прославляємо, якщо ми вдячні за їх захист, вони завжди з нами, завжди, і допоможуть нам подолати всілякого ворога і відновити нашу святу землю. До зустрічі, мої дорогі друзі, зі святом вас, зі святом Живиним днем, зі святом Бельтайна.